Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні, думаю, буде таке цікаве відео для всіх любителів альтернативної енергетики, а також для тих, хто вперше зайшов на мій канал. Отже, перед нами знаходиться акумулятор літій залізофосфатний, бачимо. Він в мене працював доволі непогано тривалий період часу. Ось перед нами, відповідно, паспорт цього акумулятора. Як бачимо, він був придбаний у мене 6.12.2016 року, зараз 2023 рік. 12 вольт 40 ампер годин. Працював він доволі непогано, але останнім часом щось він став у мене не так, як треба працювати. Відповідно, щось там, мабуть, вийшло з ладу БМС, електронна плата, ось тут вона є. Нажимаю, нічого не працює, щось індикації немає. Ось так виглядає він на рисунку. Його характеристики, відповідно, даного акумулятора. Відповідно, максимальний струм заряду 40 А, стандартний струм заряду 8 А, максимальна напруга 14,6 вольта. Розрядний струм 40 А, максимальний стандартний розрядний струм 12 А. Ось такі його характеристики експлуатації від 0 до 40 градусів Цельсія, вага 7,4 кг. Ще ось дані, відповідно, у нас тут є характеристики елементів, максимальна, відповідно, напруга на акумулятори в режимі заряду 3,34 вольта на один елемент, це максимальний вже у нас, відповідно, 3,75, там стоїть якийсь контролер, який не дає перезаряджатися даним акумуляторним коміркам. Ось таблички тут є різні, але кому, можливо, буде цікаво, може переглянути, воно на англійській мові, є графіки, ну і так далі. Але головне, думаю, буде цікаво переглянути, що тут всередині даного акумулятора. Ось мені, відповідно, у 2016 році паспорт такий прислали, підключення. Ось тут у нас йде загальна схема, клема плюс, це в нас верхній буде мінус заряд і нижній розряд використовується. Також є ось ще таблички різні, графіки, ну і так далі. Але, думаю, цікаво буде всім, що всередині. Отже, давайте зараз беремо викрутку і розбираємо даним акумулятором, що з ним сталося. Отже, ось ми вже розібрали даний акумулятор, як бачимо. Лицева панелька. Тут у нас, відповідно, було підключення, йшло, зараз покажу так, до акумулятора. Ось наш сам акумулятор, відповідно, БМС плата. Вона під'єднувалася сюди, виводи йдуть, підключення. Я їх вже від'єднав від акумулятора. Дивимося характеристики даної БМС у нас плати. Ось такі параметри. Що тут далі, не знаю, вийшло з ладу.
Але воно не працює. Тобто процес виводу на екран результатів акумулятора нічого мені не сигналізує. Отже, цю БМС плату ми поки що візьмемо в сторону, відкладемо. Так, до речі, акумулятор був ось так у нас в такому чохлі. Відповідно, був тут такий чохольчик. І внизу так тут даний акумулятор зберігався. Так, цей теж сюди. І ось перед нами наш сам акумулятор. Отже, зараз ми, думаю, заміряємо, які тут у нас напруги. Всім цікаво. Так, отже, поставлю так, підкладу. Дивимося, беремо зараз, ми налаштовуємо мультиметр. Отже, де наш мультиметр? Так. Ось мультиметр. Вмикаємо режим авто. Ось так, щоб було видно. Сонце світить трошки на бік. О, видно. Так, беремо, заміряємо. Отже, напруга у нас загальна становить на акумуляторі, дивимося. Так, 13,4 вольта. Ну, по комірках зараз пройдусь, подивимося, яка напруга. Отже, перша комірка 3,353, друга комірка 3,355, третя комірка 3,355 і четверта комірка 3,354, що в сумі становить загальна напруга 13,4 вольти. Отже, ось така напруга, відповідно, але останнім часом, коли його заряджав, індикація не працювала. Ось ця сама система, вся ця електроніка в мене вийшла з ладу. Що тут вийшло з ладу, я не знаю. Треба буде розбиратися. Отже, зараз давайте ми спробуємо під'єднати зараз на вихід сюди зарядний пристрій, подивимося, як буде відбуватись заряд даного акумулятора. Ну, але ось, думаю, ще <laughs> зважу, скільки важить даний акумулятор, адже всім цікаво. Ось він так виглядає, він такий. Так, дивимося, увага на вагу. Вага акумулятора 3,931 грама, майже 4 кілограми важить ось цей акумулятор. Отже, збираємо схему, пробуємо його зараз підзарядити. Що буде у нас відбуватися? Отже, для заряду у нас буде використовуватись такий блок живлення, зарядний пристрій на базі DC-DC перетворювача. Відповідно, я вже під'єднав акумулятор. Отже, вмикаємо. Ага, вмикаємо вимикачем. Відповідно, у нас, як бачимо, напруга та струм заряду. Ось так покажу, щоб було видно. Зараз результати, які збільшуємо напругу заряду. Дамо йому 3 ампери. Трошки почекаємо.
Можна збільшити більшу напругу. Зараз ми виставимо ось. Збільшимо напругу. Так, бачимо, 13,7 вольта напруга становить заряду. Струм 3 ампера. Трошки почекаємо, як відбувається процес заряду даного акумулятора. Ось поки що відбувається заряд відповідного акумулятора, покажу, що ось є така табличка, відповідно, кому, можливо, буде цікаво. Сам елемент, рисунок. Написано ось по-англійськи, можна дещо прочитати, хто знає англійську мову. Так, у нас елементи. Літій залізофосфат, хімія літій залізофосфатна. From Japan, що якісь, відповідно, комплектуючі з Японії були. Це один з перших літій залізофосфатних акумуляторів, я думаю, я його придбав у 2016 році. Ось 40 Ах, 2000 циклів, 12 вольт, струм заряду 40 ампер. Робочі характеристики температури. Вага 7 кг ось цим залізним всім ящиком. Отже, процес заряду відбувається, відповідно, коли зарядиться там більше 14 вольт, думаю, тоді ми заміряємо напругу ось на всіх комірках цих кожних елементів. Отже, чекаємо, поки йде підзаряд акумулятора. Отже, продовжуємо ми розбиратися з акумулятором літій залізофосфатним 12,8 вольт 40 Ах. Коли зараз у нас відбувається процес заряду, відповідно, я вирішив розібрати ось трошки поколупатися у цій платі і винайшов для себе цікавий такий <laughs> момент. Ось була така алюмінієва, відповідно, пластина, вона тут встановлена, тут є транзистори, 5 транзисторів, ну не буду знімати, відповідно, подивитися її маркування, дуже тут складно долізти до цих транзисторів. І під цими транзисторами, тобто під цією платою, ось така комірочка, зараз покажу на відео, щоб було видно. І тут була у нас встановлена, ось тут, елемент живлення. Елемент живлення з такого плану. Елемент живлення у нас літієвий на 3 вольта. Зараз заміряємо, яка на ньому напруга. Отже, беремо ми наш тестер, заміряємо напругу. Дивимося у нас, яка напруга на даному елементі. Напруга 0,80 вольт. Бачите, падає 0,76, 0,75 вольта напруга на даному елементі. А тут має бути напруга, пишеться 3 вольти. Думаю, все-таки, що якщо цей елемент тримає якісь там налаштування, ось Скидання налаштувань, можливо, якась тут пам'ять є, відповідно, якісь мікросхеми стоять. Якщо замінити даний ось цей елемент, можливо, і буде працювати ця БМС-плата контролю заряду та розряду даного акумулятора. Ось так. Отже, якщо заміниться відповідно елемент, думаю, коли вже я зберу даний акумулятор докупи, протестуємо, побачимо, що буде далі. А тим часом, відповідно, триває заряд акумулятора. Як бачимо, напруга становить 14,3 вольта, струм вже впав до 0,7 ампера. Отже, давайте проміряємо, яка відповідно напруга на комірках, адже ми зараз заряджаємо його без різних балансирів, без плати. 3,57, 3,6, 3,6, 3,57. Ну, думаю, процес заряду призупинити. Хоча там в паспорті пишеться у нас до 14,6 вольта. Десь там я знайду, але думаю, буду заряджати його далі вже не вище даної напруги на комірках. Отже, ще раз замірю загальну напругу, подивимося, як у нас загальна напруга становить. Загальна напруга 14,36, там показує у нас 14,33. Думаю, що процес заряду треба призупинити, щоб не вивести з ладу дані комірки. 3,6. Думаю, цього буде достатньо. Отже, коли вже далі ми замінимо цей елемент живлення, цікаво, можливо, все-таки і це була причина, коли не запускалась в мене ось ця плата балансування та заряду цього акумулятора, не знаю, можливо і так. Заміниться елемент живлення, тоді зберу схему, докупи цей весь акумулятор і далі вже будемо його перевіряти, тестувати в роботі. А так він в мене працював доволі непогано з 2016 року, на протязі 7 років відпрацював свій термін на всі 100. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Кому було відео цікавим, думаю, все-таки, що складаються літій залізофосфатні акумулятори EverExceed, ось така марка. Отже, пишіть свої коментарі до даного відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!